Макет ракетно-зенітного комплексу «Петріот» та РЛС знищили росіяни неподалік Южного. Про це повідомив командувач Повітряних сил України Микола Олещук у своєму телеграм-каналі. Звісно, і ми, і ворог маємо втрати техніки і людей, але жодна із сторін не говорить про це публічно. Зрозуміло чому. Як виняток, аби пояснити суспільству, що не все так однозначно, демонструємо два свіжих ворожих удари «Іскандером-М», знятих з російських розвідувальних БПЛА. Аеродром Долгінцеве, Кривий Ріг та район Южної Одещина особовим складом повітряних сил успішно проведені заходи з пасивної оборони. Дякуємо всім, хто допомагає із якісними макетами літаків та ЗРК. У ворога стало менше «Іскандерів», а макети ще підвезуть. Ворог атакував Южненську громаду 6 липня. Перед тим, як нанести удар балістичною ракетою, в повітрі були помічені розвіддрони. Відео з безпілотника опублікували росіяни на своїх ресурсах. На ньому дійсно видно прибережну частину громади та поле, на якому були встановлені макети «Хаймерсів». Наразі в повітряних силах повідомили про те, що оголошено збір на макети. Про це написав речник повітряних сил України Юрій Ігнат на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні на своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил Микола Олещук опублікував відео з російських ресурсів про знищення нашої техніки – літака, «Петріота» та РЛС, а насправді макетів. Так, це працює. І так, ворог втрачає ресурси. Завтра я ініціюю процес збору на макети через відому спільноту. Макети дорогі, але іншого виходу немає.
Готель «Еллада» повернувся в управління «Олімпу». Договір попередні орендарі розірвали ще 13 червня. В умовах воєнного стану утримувати готельний комплекс такого рівня орендарі не змогли. Щоб відновити роботу «Еллади», на виконкомі погодили вартість платних послуг. Також був збільшений штатний розпис працівників.
Готель у нас стояв пустой, і ми постаралися його запустити. Відпрацювали со всіми федераціями в боротьби, а також другими видами спорту. І до нас звернулись потім з вільної боротьби олімпійська збірна для того, щоб провести тут збор. Нам затвердили тариф по номерам. Чому була сесія така важка для мене? Тому що тут ті люди, які були в структурі, це за хозрасчет, і нам було потрібно посчитати, скільки коштуватиме номер самий. Штатний розпис ми збільшили на 8 людей, це у нас 4 покоївки, 2 адміністратора і 2 людини, які повинні В прачечній працювати. І все. Це ми зробили мінімум тот, який запустити за хозрасчет.
До проведення зборів збірної команди України з вільної боротьби в готельному комплексі велися підготовчі роботи. Для тренувань команд в Олімпі вже підготовлені бійцівські килими.
Цей зал предоставляє чудову можливість для проведення такого рівня зборів, тому що зал повністю кондиціонований, має кілька тренувальних приміщень, десь можливо проведення різноманітних змагань з різних видів спорту. І путем розкладання всіх трибун ми можемо прийняти здесь до 2000 глядачів при проведенні змагань.
Загалом до вересня спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» планує прийняти три збори команд підготовки до Олімпійських ігор.
Далее будет громада решать, или готовить его на следующий конкурс по ну, передачу в оренду, або інші якісь питання, или консервировать. Но консервировать начинаются спортивные сезоны. Если сейчас збірна підтвердить, що збіри проведені краще, можливо вести по чемпіонатах юніорських по борьбе здесь и по другим видам спорту.
Тренування олімпійської збірної з вільної боротьби в Южному розпочнеться з 8 липня та триватиме до 20 липня. Коли в готелі працювала наша знімальна група, спортсмени вже почали заїжджати до «Еллади».
Професійне свято не публічно з побажаннями миру. Державне підприємство «Порт Південний» у липні відзначає одразу дві дати – професійне свято і 46 років від дня заснування. Допис на офіційній сторінці без традиційної інформації про вантажообіг, фото з причалів. Навіть інтерв'ю з головою профспілки пишемо не на підприємстві. Максимальна секретність в умовах війни.
З початку війни таких масових заходів ми не проводимо. Розумієте, чому? І для порівняння, коли в нас працювала наша база відпочинку, ми там робили вже такі масові заходи, дійсно масові заходи, концертні програми, ви пам'ятаєте, так, як ми робили на площі в місті Южному. Але з початку війни цього, звичайно, нема, але ми підводимо підсумки, ми обов'язково це робимо, ми нагороджуємо людей. І кожен рік у нас прибавляються ветерани праці державного підприємства «Морський торговельний порт Південний». Це люди, які пропрацювали 20 років. І оцю категорію людей ми набираємо в конференц-залі, поздоровляємо.
В умовах війни припинено дію колективного договору, проте на підприємстві намагаються надавати працівникам хоча б разову матеріальну допомогу. Прийняли рішення і про підтримку демобілізованим працівникам.
Є домовленість з адміністрацією Ми прийняли спільне рішення на тему, якщо людина демобілізується, повертається на роботу в підприємство, ми її зустрічаємо і при наявності посвідчення УБД цей чоловік отримує 10 тисяч гривень і за кожну державну нагороду ще 10 тисяч гривень. Як правило, ну, це ми поставили так, що це у нас іде не якось списочно, а людина просто повернулася, він прийшов до нас, ми документи оформили, що треба підписали, він ці гроші отримав. Далі ми домовилися з нашою адміністрацією, що відкрився новий центр реабілітації, там і для поранених, і для людей без кінцівок, і для людей з якимись, знаєте, як після контузії, там така психологічна якась, психічна травма, ну, існує таке, що треба людині покой і ну, персонал, який розуміє, що робити з такими людьми. І домовилися ми з санаторієм, і якщо з наших хлопців хто потребує там якогось такого лікування, ми туди також відправляємо.
Наостанок інтерв'ю Сергій Маслов подарував нашій студії незвичайний календар. Цикл року на ньому ведеться від липня до липня. Розширене інтерв'ю з головою профспілки порту дивіться на наших каналах. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Українські народні, сучасні та іноземні пісні. Ансамбль «Наші музики» презентував концерт «Просто неба». Виступили музиканти на ганку Палацу культури 5 липня. Представили як пісенні номери, так і інструментальні. Окрім колективних виступів, наші музики на сцену виходили сольно і в дуетах. Концерт отримав назву «З Україною в серці».
Настрій супер, і концерт вдався чудово. Дякую дуже нашому керівнику Вишневській Тетяні Васильівні. Вона професійний викладач, займається з нами, і тому такі в нас результати чудові. Концерт во! Ми заряджаємо людей більше, мотивуємо не здаватися, йти далі і вірити, що все буде добре у нас в Україні. Мій коханий на війні, я його чекаю, тому для мене українська пісня – це зараз дуже важливо. Нести її в люди.
Наша українська пісня, вона дійсно заслуговує на те, щоб її співати, співати кожного дня, співати незалежно який стан. І люди це розуміють. Тому люди, вони підтримують і підтримують українські пісні, підтримують, і молодь дуже підтримує. І мені здається, що нести саме українську пісню потрібно, особливо в цей час.
Особливо зараз. А взагалі українські пісні, мені здається, люблять за межами України, і люди в Європі узнали про Україну. Тому я думаю, що ця пісня буде звучати багато-багато сторіч.
Основний репертуар колективу – це народні пісні, як веселі й бадьорі, так і сумні, й ліричні. Ансамбль «Наші музики» утворився у 1996 році. Склад колективу періодично оновлюється. Зараз це поєднання молодості та досвіду.
В ансамблі я в районі 2 років, навіть трошки більше. Звісно, до того я народні пісні не співав. Сольники були, так, але сказати, що вони народні, ні, я не скажу. Тобто прийшлось трошки перебудовуватись, довелось трошки десь в чомусь себе підтягувати. Чому? Тому що співати соло і співати в ансамблі – це дуже різні речі. І в ансамблі навіть, можна сказати, що трошки складніше. Хотілося би, звісно, щоб людей було ще більше, бажано, щоб прям багато, але ну, люди прийшли, людям сподобалось, і ну, я вважаю, що треба це робити частіше, тому що ну, зараз скрутні часи, людям треба якось веселитись, відволікатися.
Поступово на площу почали сходитися слухачі. Окрім місцевих, це також переселенці та гості міста. Ми познайомилися з жінками з Харкова. Як розповіла нам Лариса, вони приїхали до Южного, аби відпочити від обстрілів.
Українські пісні дуже мелодичні і тексти в них такі щирі. Тому я вважаю, що ці концерти дуже важливі у всіх містах нашої країни. Якщо ну, там стріляють, і це і так дуже засмучує всіх людей. Тому я вважаю, що ці концерти, вони наоборот вдохновляють на гарне. І ти трошки забуваєш про цей кошмар і кажеться, що життя не така вже й погана.
Наші музики виконали понад 20 композицій. Прозвучали пісні, які є в арсеналі ансамблю вже багато років, а також свіжі напрацювання. Подивитися концерт детальніше ви можете у програмі «Життя міста».